Хочеш говорити польською природньо і щоб тебе розуміли поляки? Це відео для тебе. Бо сьогодні ми вивчаємо десять розмовних фраз, які точно знадобляться кожному. Поїхали! Перша наша фраза – це «мені все одно». Мені все одно. Що ти вибереш, що ти мені скажеш, мені все одно. Польською ми це перекладаємо як «jest mi obojętnie», «jest mi obojętnie» або «wszystko mi jedno», «wszystko mi jedno», мені все одно. Або є ще одна фраза, до речі, про яку я вам говорила у попередніх відео «Ani mnie to grzeje, ani ziębi». Ani mnie to grzeje, ani ziębi. Дослівний переклад це, де такий більш точний переклад це «мені від цього ні холодно, ні тепло». Отже, три фразочки запам'ятовуємо. Jest mi obojętnie, wszystko mi jedno і ani mnie to grzeje, ani ziębi. У таких усталених словосполученнях пам'ятайте про те, щоби говорити, власне, у такій послідовності. Не змінюємо, якщо є у нас jest mi obojętnie, ну то не кажемо mi jest obojętnie. Так, власне, от треба запам'ятати цю послідовність. Як це зробити? Багато разів повторити. А не знаєте, де можна це робити? То запрошую вас на наш розмовний клуб з польської мови, де ви можете тренувати своє е, вивчання польської мови в класній атмосфері з викладачем. Добре, друга наша фраза – це ми часто кажемо «ой, це неважливо, це неважливо». Як би ми тут сказали? Маєте три секунди, пробуйте сказати вголос. А польською це звучить «то неважне», «то неважне», «то неважне». Дуже часто можете від поляків це почути «то неважне» або навіть просто «неважне». Гаразд? Наступна наша е, фраза – це «це не моя проблема». Це не моя проблема. Інколи в житті треба вміти сказати це іншим людям, які пробують на вас накинути свою відповідальність. Це не моя проблема. Що ми тут можемо сказати? Можна дослівно перекласти. То nie jest mój problem. То nie jest mój problem. Зверніть увагу, що українською мовою проблема – це жінка. Чомусь ми це з жінками пов'язуємо. Поляки пов'язують це з чоловічим родом, тому що проблем он. Мені більше подобається така філософія, а вам дайте знати в коментарях. Або ось це «це не моя проблема» ми можемо ще перекласти більш цікаво «Не mój cyrk, не moje małpy». Про цю фразу, до речі, я також вам розповідала у попередньому відео. «Не mój cyrk, не moje małpy». Мені дуже подобається. Дослівно, не мій цирк, не мої мавпи. Тому мені до цього діла нема. Гаразд. Наступна наша фраза – це «мене це не цікавить». Мене це не цікавить. Якусь вам підбірку зробила грубіянських фраз. <laughs> Жартую. Мене це не цікавить. Можемо сказати такими способами. Не interesuje mnie to. Не interesuje mnie to.
І, власне, теж старайтесь запам'ятовувати у такій послідовності ці сталі такі вирази. Не interesuje mnie to, або така більш сленгова форма – це wisi mi to. Wisi mi to. Дослівно висить мені це. Логіки нема, погоджуюся, але ну, на те ми і маємо таку розмовну мову, яка як вже так склалося, як вже привикли говорити носії мови, ну так ми мусимо і запам'ятовувати. Wisi mi to. Тільки пам'ятайте, що так не говоримо шефові чи колезі на роботі, з якою ми на «ви». Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі. Добре, наступна наша фраза – це «я не звертаю на це уваги». Я не звертаю на це уваги. Наприклад, вам хтось каже, чому е, там твоя е, е, шеф е, постійно до тебе чіпляється? І ви можете сказати, ну, я не звертаю на це уваги, я просто виконую свою роботу. Загалом треба звертати увагу, якщо нам робить керівництво е, так, якісь зауваження, але давайте таку ситуацію розберемо. Не звертаю на це уваги. Якщо ви часто дивитеся мій YouTube, то ви тут вже зловили так, момент, на який вам хочу звернути увагу. Ми польською кажемо «nie biorę tego pod uwagę». Nie biorę tego pod uwagę. Отже, українською ми звертаємо на це увагу, польською bierzemy to pod uwagę. Nie biorę tego pod uwagę. Добре, маю надію, що ви собі це законспектували. Ідемо далі. Як би ви сказали польською, тепер моя черга, в значенні, що, наприклад, ви говорите по телефону з подругою, і, а насправді стоїте в черзі, так, десь в банку до каси, і ви хочете покласти трубку і сказати, зараз моя черга, тому я відлучаюся. І, власне, оце слово «черга» можемо польською перекласти словом «kolejka», kolejka, так, kolejka на границі, черга на кордоні, kolejka до каси, тобто черга до каси, але є ще слово «kolej».
І от яка різниця між словом kolejka і kolej? Теж, якщо ви часто дивитесь мій YouTube, вже десь я вам про це розповідала, але нагадую для тих, хто тут вперше. Отже, kolejka – це черга, яку ми можемо побачити, коли стоїть людина, людина, людина. А kolej – це черга абстрактна, в такому, наприклад, нашому реченні. Так, тепер моя черга, ти до каси, не твоя, а моя, так? Тепер моя черга. І це польською буде teraz moja kolej, teraz moja kolej. Przepraszam, але teraz moja kolej. Так, перепрошую, але зараз моя черга. Так можете сказати тим людям, які завжди вриваються у черги без, без дозволу. Добре. Часто ми українською хочемо сказати, наприклад, хтось нам розказав якусь ідею, якусь думку, і ми кажемо, щось в цьому є, так? Щось в цьому є в цій думці. Польською ми перекладаємо це як coś w tym jest, coś w tym jest, coś w tym jest. Напишіть у коментарях, в якому контексті ви б могли використати цю фразу «coś w tym jest». Ідемо далі, і наступна наша фраза – це щось не так. Наприклад, ми хочемо сказати, з моїм комп'ютером щось не так, він там постійно зависає, або мені здається, що з цим хлопцем щось не так, він себе дуже дивно поводить. І оце щось не так, щось не так. Ми це польською можемо сказати як coś nie tak. Ну, це банальна фраза, такий дослівний переклад, так? Coś nie tak. Наприклад, беремо цей ноутбук, так? Z tym laptopem jest coś nie tak. Z tym laptopem jest coś nie tak. Або можемо таку дуже класну фразу сказати coś nie halo, coś nie halo, дослівно, ну, щось не алло, так? Coś nie halo. Z tym laptopem jest coś nie halo. Z tym laptopem jest coś nie halo. І наступна ще третя фраза – це сказати coś nie gra, coś nie gra, дослівно щось не грає, так? Z tym laptopem coś nie gra. Z tym chłopakiem coś nie gra, так? Тобто з цим хлопцем щось не так, з цим ноутбуком щось не так. Отже, щось не так, аж трьома способами можемо сказати, вибирайте, що вам більше подобається. Coś nie tak, coś nie halo чи coś nie gra. І вже остання, ні, не остання, передостання фраза на сьогодні – це «це не варте мого часу». Так, це не варте мого часу. Рідше ми це кажемо, частіше ми так думаємо, а польською це звучить як «to nie jest warte mojego czasu». To nie jest warte mojego czasu. To nie jest warte mojego czasu. Отже, і наступна наша фраза, вже остання на сьогодні, це «ми якраз про тебе говорили». До речі, це, це речення запитав учасник нашого курсу «Польська мова від А до Я», а наші студенти можуть ставити питання у чаті з викладачем і запитати, а як перекласти це речення, як перекласти це словосполучення. Тому виписала його і пропоную, щоб ви також його вивчили. Ми якраз про тебе говорили, скажемо «Właśnie mówiliśmy o tobie». Właśnie mówiliśmy o tobie. Оце слово «якраз» перекладемо як «właśnie». Właśnie o tobie е, mówiliśmy або właśnie mówiliśmy o tobie. До речі, mówiliśmy – це тоді, якщо ми говорили і серед от нас була людина чоловічої статі. Якщо дві дівчини говорили і ми говорили якраз про тебе, то це вже буде właśnie mówiłyśmy o tobie. Але це граматичний нюанс, до речі, який, про який ви можете дізнатись на нашому курсі «Польська мова від А до Я». Ось і все, друзі, десять фраз у вас в кишені. Пишіть у коментарях, що для вас було нове, що таке, такого раніше не чули. Мені буде цікаво дізнатися. І пропонуйте свої теми у коментарях, я обов'язково візьму це до уваги. А якщо ви не знаєте, як щось перекласти польською, також пишіть, у наступних відео дам вам польський переклад. Пам'ятайте, що наша школа має Інстаграм, Телеграм, Тікток, тому обов'язково підписуйтеся, вивчаємо польську мову разом. І не забувайте, що ми пропонуємо також курси, розмовні клуби і навчання для різних професій.